Втомилися постійно підбирати вбрання, щоб виглядати стильно і гармонійно? Представляємо костюм Арніта від Розпакуй TV. Ідеальний мінімалістичний дизайн, зручно стилізувати, багата палітра кольорів, підійде усім та розкішна ніжність мікровельвету для комфорту та краси. А яка приємна ціна? Усього від 799 гривень. Костюм Арніта чудово доповнить ваш гардероб та буде доречний у будь-якій ситуації, адже костюм Арніта прекрасно поєднується як зі спортивним, так і з більш елегантним взуттям. А завдяки правильній конструкції Арніта приховає недоліки фігури, зробивши її стрункою і підтягнутою. На вибір безліч кольорів на будь-який смак. І, звичайно ж, неймовірна розкіш та м'якість мікровельвету. Подивіться, як шикарно він виглядає. Не пропустіть можливість стати втіленням стилю та вишуканості разом з Розпакуй TV. Костюм Арніта. Зручні, красиві брюки та стильна сорочка усього від 799 гривень. Телефонуйте!